Привіт, друзі! У цьому відео ви можете дізнатись про те, як працюють українці в Польщі на складі з фасування косметики, що знаходиться у Варшаві. Аби ви все змогли побачити на власні очі, наша команда відвідала підприємство та розпитала працівників про умови роботи, оплати та проживання. Тому дивіться відео та підписуйтесь на наш канал. А якщо у вас виникнуть додаткові запитання, то переходьте за посиланням під відео, і наші менеджери детально вас проконсультують. У чому полягає ваша робота?
Беремо щоточку, запихаємо, не до кінця.
Ага.
Так, так.
Просто пробиваєте, так? Угу.
Чи буває бракована продукція?
Є. Ну, деколи може не получатися, або щоточка затоненька, знаєте, або не там дирку пробили і викидаємо брак.
Чи важко вам працювати?
Як коли. Буває різна продукція. Можемо карандаші збирати, різну продукцію. Ті, що дівчатки роблять, ми міняємось. Вони раз це, ми там.
Робота не важка, ні фізично, ні морально.
Чи подобається вам ваша робота?
Подобається, то, що сидяча, і подобається загально.
Чи довго вчитися тому, як треба працювати?
Я зразу вийшла, показали, і зразу виходить все. Ну, не так швидко, як, як треба, але по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Загалом умови роботи на складі з пакування косметики не складні та комфортні. Ставка за годину на цьому підприємстві становить двадцять одну з половиною злотих нетто, тобто за одну зміну можна заробити двісті п'ятдесят вісім злотих. Важливо, що завод працює у дві зміни. Чи ставлять працівників на різні процеси?
Наприклад, якщо приходите на шість на зміну, то два на вас на інші процеси.
Чи складно вам фізично працювати?
Ну, я попередньо працювала, але була робота важча, це легша робота. Фізично дуже легше. Також на заводі, але це був фармацевтичний завод. Але так само це було виробництво, тільки вітамінів.
Яку саме роботу виконують працівники?
Tutaj akurat wykonujemy montaż patyków do lip glossów, do błyszczyków. Akurat pod naszą marką. To jest jedna z czynności wykonywanych na dziale opakowań. Wykonujemy również montaż opakowań do pomadek, do pudrów i tym podobne.
Який графік роботи на заводі?
Akurat przy tych procesach tylko i wyłącznie jest praca siedząca. To jest no, zdecydowanie wygodniejsze. Nie mamy tutaj czynności, które wykonujemy na stojąco. Praca odbywa się na dwie zmiany.
Де ви проживаєте?
Надають житло фірма.
Тож на заводі з фасування косметики працює чимало українців, які задоволені умовами роботи та рівнем оплати. Також важливо, що підприємство забезпечує працівників комфортним житлом, тому вам не доведеться шукати для себе місце проживання. Оскільки підприємство працює впродовж цілого року, працівники тут потрібні завжди.
Тому, якщо ви хочете забронювати собі РобочеМісце, оформити карту побуту для подальшого працевлаштування, то переходьте за посиланням в описі під відео та залишайте свій номер телефону. І наші менеджери обов'язково вам зателефонують. Посилання на нашу сторінку в інстаграмі та всі необхідні контакти будуть в описі під відео.